Вітаємо вас, наші шановні глядачі! Сьогодні дорога веде нас у казкові нідерландські села Рансдорп і Зюндердорп. Вони зовсім поруч із Амстердамом, але тут здається, ніби час зупинився навколо поля, канали і тиша. Ранздорб перше згадується у 1324 році. Колись це було багате село, торгівля, судноплавство, життя кипіло. А сьогодні тут живе всього близько 325 людей. Люди залишились ті. То любить природу і спокій, а ще фермери, які досі працюють на землі. Найвідоміше місце в селі Рансторп стара готична церква з незвичною плоскою вежею. Церква заснована у 16 столітті. Її видно здалеку серед зелених полів. З 2018 року церква відома як церква Йоги. Оскільки тут проводяться курси Раджа йоги. І до речі, тиша тут коштує дорого. Середня ціна будинку понад півтора мільйона євро. Любі наші глядачі. Підтримайте нашу діяльність. I see it in your eyes yeah I can read the signs you need to get away it's time we make a change oh you know you'll always have me. Trust in me. We'll work it out, you'll we'll see. If we get in a car and drive someplace far. You to myself. We can stay in hotels, <laughs> just living. І ще один цікавий момент 27 квітня День народження короля Нідерландів Вільяма Олександра. Вся країна святкує День короля. Свято має глибоке коріння. Його почали святкувати ще у 1885 році як День принцеси. На честь. Вільгельміни тоді ще маленької спадкоємоці трону. З роками дата і назва змінювались залежно від монарха. Сьогодні День короля це справжнє народне гуляння. Міста і села Нідерландів одягаються в оранжевий колір на честь королівської дінастії Оранських. У великих містах проводяться концерти, ярмарки, флешмоби та паради човнів на каналах. А в маленьких селах вулиці прикрашають прапорами, кульками, гірляндами та святковими декораціями. Тут атмосфера особливо тепла, сусіди збираються разом, влаштовують святкові ярмарки та ігри для дітей. День короля об'єднує всю країну від величезних мегаполісів до затишних сіл. Ми їдемо у сусіднє село Зундердорп, де мешкає 480 людей. Let's take this walk together. Канали, білі місточки, затишні дворики, справжня голландська листівка. А житло тут ще дорожче. Майже 2 мільйони євро за будиночок біля каналу. Wait for me. Любі глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі наступного разу.